Центральним поєдинком туру, який відбувався у Запоріжжі, третя команда чемпіонату приймала київське «Динамо». І цей поєдинок виправдав всі сподівання, тому що була і дуже хороша атмосфера, і дуже багато емоцій. І про все це у матеріалі Віталія Звєрова.
Це була атмосфера, якої так не вистачає українському футболу. Купа уболівальників та міжнародні фанатські тренди. Плакати із написом «Венгер аут», тобто закликом до тренера лондонського «Арсенала» Арсена Венгера піти з клубу, зараз можна побачити на стадіонах усього світу. Матч був вартий атмосфери.
Спасибо ребятам одной и второй команды. Они действительно подарили праздник футбола, именно борьбы. Сейчас и поле было хорошее. Я видел заряд Зари, то, как они старались, то, как они вступали в единоборство. Наверное, сегодня была одна из зрелищных матчей.
Англія на полі – це жорсткі стики, які позбавили «Зорю» двох гравців ще у першому таймі. Після зіткнення із Кадаром Любеновича вже на 30-й хвилині змінив Петряк, який за 10 хвилин зустрівся з ліктем Антунеша, корпусом Кадара та підкатом Шепелєва. І на другий тайм не вийшов.
Просто надо идти в эти стыки и стараться их не проиграть. Если ты с таким соперником играешь и будешь проигрывать борьбу, то они тебя, ну, раскатают, и один, второй забит, третий мяч.
Перший момент виник саме після порушення правил. Соболь збив Морозюка. В минулому профутболі Сергій Сидорчук відкрив секрет одноклубника. Микола самотужки готує для себе буци. Зорі дуже пощастило. Удар Морозюка відбила поперечина.
Вириваю все, вони в мене максимально легкі, м'які, як мокасини. Важко розказати.
А що це дає взагалі?
Я не знаю, привик так з дитинства, в принципі, не знаю, перший раз попробував і так не можу вже інакше.
Відповідь Зорі прийшла з флангу. Опанасенко, який вийшов на модній позиції латераля, розпочав швидку комбінацію і сам завершив її ударом вище. Треба було забивати.
Под любую схему нужен подбор футболистов. Я решил, потому что, в принципе, есть у нас центральные защитники. Есть неплохие латерали, которые физически хорошо готовы и в атаку неплохо могут вклиниваться. Это и тот же Апанасенко, тот же Соболь, тот же Сухоцкий, то есть тот же Ваня Петряк вот пробовал.
З переходом до нових систем гри найкраще Гармашу. Поки Ярмоленко та Бєсєдін звільняли простір, Пантич в один дотик закинув за спини захисників. Гордієнко встиг повернутися, але з другої спроби Гармаш забив у п'ятому матчі поспіль.
Батигол, мы его Батистута называем. <laughs> Не уходит без гола, реально, Денис сейчас в сумасшедшей форме.
Більше можливостей завершувати атаки з'явилося і в Сидорчука. Він бив усюди – над воротами, повз ворота, у Левченка та у стійку, але забити не зумів.
Мы изучали игру Зари, и очень много защитников зачастую. Игроки полузащиты садятся в линию обороны, есть пространство За линией обороны. Оттуда Сергей нанес достаточно ударов, не забил, но главное, завершал атаки.
По перерві «Зоря» почала більше закидати у штрафний майданчик. При масованій атаці у штрафному «Динамо» опинилося одразу 6 господарів. У цьому міні-хаосі удар Соболя рукою зупинив Гармаш. Арбітр Анатолій Жабченко швидше за все оцінив, що відстань від моменту удару по м'ячу до руки була дуже малою і пенальті не призначив. Господарі ще довго апелювали і до арбітра, і до самого Гармаша. Денис, схоже, й не приховував, що м'яч влучив саме у руку.
У нас вторую игру судьи или очки надо купить, или я не знаю, пусть они не обижаются. В Александрии Дердо не видит пенальти чистый на Бонавентуре. Сегодня не видит чистый пенальти. Человек руку выставляет, мяч в створ летит. Ну вы меня извините, тогда я не знаю, какие на еще пенальти ставить.
«Зоря» продовжувала закидати на Бонавентуре. Вернидуб поки дає шанси проявити себе 19-річному нігерійцю із вкрай складним характером і виховує різними методами. Саме він мав найкращу нагоду організувати для «Зорі» гол. Добре відкрився, обіграв і Пантіча, і Морозюка, але не віддав у центр, де були всі, а пробив із занадто гострого кута. Якщо Гармаш – це тепер Батістута, то непростий хлопець Бонавентуре поки більше нагадує Балотеллі.
Балотелли, ну старался, я ничего не могу сказать. Ну надо отдавать, момент был, когда отдай, покати под себя и пустые забьют. Ну, говорит, что левая нога, ну видно, что бил поворотом, но с такого угла ты не забьешь гол. Покати просто. Ну, я думаю, молодость, жадность, опять же, как для форварда, все хочет. Будем бороться, я надеюсь, что он поймет меня и будет делать то, что прежде даже не я хочу, а то, что нужно для команды.
Поки Вернидуб бореться з характером Бонавентуре, «Зоря» продовжує втрачати очки, а відповідно і шанси на срібло. Та й чи були вони взагалі?
Поїхало «Динамо», Олександр Олексійович.
Побежала. Не поехала, побежала.
Ну, «Динамо», машина, поїхала, образність, фігуральність, я мав на увазі.
И побежала хорошо, да. Да. Обороты высокие. Это не может не радовать.
Сергій Миколайович,
Не, ну, кардинальные изменения видно невооруженным глазом. То, что было «Динамо» в начале весенней части и сейчас.
в чому зміни?
Ну, все так вцепились за эту схему. Мне кажется, что футболистам некоторым больше дали простора. Тот же Ярмоленко, Гармаш, они проявляют себя с лучшей стороны.
У мене просто взагалі Гармаш, ну він високої кваліфікації футболіст. Ну правда ж, його просто треба змусити грати. Ну, Олександр Олексійович.
Да не надо его заставлять, он всегда играет наоборот через край. Его просто нужно поддерживать, верить в него, и этот игрок всегда полностью отдавался на футбольном поле.
Моменти цього поєдинку були дуже цікаві, тому що достатньо їх було багато і яскравих. Один з моментів ми зараз обговоримо обов'язково тут, ну, тому що в нас не однорідне бачення цього процесу. Ну, давайте зараз подивимося моменти цього поєдинку.
Граємо чесно в нас в українському футболі. В принципі, Зоря, ну, мала ще шанси залишитися в боротьбі за другу сходинку. Тут перший гострий момент виник якраз біля воріт Динамо.
Ну да, тут надо обратить внимание, что удар все-таки состоялся и находился перед Ковалем игрок, и было сложно среагировать. Но последовал более весомый ответ Морозюка, и мяч попал в самую крестовину. Это исполнение было.
Ярмоленко, Олександр Олексійович, він себе знайшов всередині поля?
Да он там себя и не терял.
Ну, так він більше на фланзі був.
Просто тут сейчас эта схема помогла, система, о которой действительно много говорят, сейчас помогла больше переориентировать себя на атакующие действия.
Сергій Миколаївич, як вам нападаючий Зорі, оцей Бонавентура?
Не, ну он неплохой нападающий. В принципе, очень много угрозы от него было, особенно во втором тайме. Самый большой его козырь – это скорость и хороший дриблинг. Но пока видно, что не хватает немножко ему мастерства, опыта.
Ну, тут Сидорчук, Олександр Олексійович, два моменти мав Сидорчук.
Ну тут, да, тут исполнение. Все правильно говорит Ребров о том, что да, он там находится, он туда бежит, он туда вбегает, он там есть. Осталось дело за малым – реализовать то, что есть.
Ну, це найголовніше, мені здається, ні? Сергій Миколаївич, бігти туди і я можу.
Ну, естественно.
Конечно.
Треба забити гол. Я би розказав історію, я потім коли-небудь розкажу.
Да ладно, мы еще посмотрим, как вы бежите. Это интервью давать легко.
Гол. Гол Гармаша, ну ніби проста ситуація, чи не проста, Олександр Олексійович?
Нет, тут поймали защитников на полушаге. Пока они линию выравнивали, прозевали выход Гармаша. Вот это как раз, наверное, есть тот момент, когда очень долго защитники потеряли концентрацию.
Ну, здесь еще без доли везения тоже не обходится. Мяч Гордиенко вроде бы накрыл, но мяч очень удобно Гармашу Денису лег, и он здорово разобрался.
Ну, везе тим, хто везе, як то кажуть. І от знову ж таки атака була дуже хороша, знову подивіться, дуже, дуже, дуже добре розібрався Гармаш. Подивіться, прибрав трьох футболістів, зробив все для Сидорчука. Спочатку вирішив потехнічити Сидорчук.
Не, ну хотел, да, под вратарем пустить черпачком, не получилось. Но потом...
Сергій Миколаївич, ви б в тій ситуації що робили?
Гол забивал бы.
Ну, але бачите, два моменти Сидорчука, в принципі, моменти, які, ну, могли закінчити цю гру, правда ж?
Да, в первом тайме, да, в первом тайме, да. Ну,
І от в другому таймі вже почалися нерви, у Зорі почалася, ну, така, знаєте, якби змістовна гра. Тобто футболісти захотіли все-таки уникнути поразки, і вони для цього багато робили.
не, содержательно было и в первом тайме со стороны «Зари». Просто у киевлян было больше моментов, а так обе команды порадовали, прежде всего, содержанием игры.
Ну, от мені цікаво, тут, бачите, два захисники, тут ще Ярмоленко опинився, бо біля своїх воріт, і Бонавентура тут виштовхали просто за межі поля, просто виштовхали. І от момент, який дуже суперечливий, я би ставив пенальті, Олександр Олексійович.
Ну, как для меня, не о чем говорить.
Нема. Сергій Михайлович.
Да, куда это мяч, говорит, створ ворот шел.
Ну,
Какой створ ворот?
Сергій Миколаївич.
если брать, тут же сейчас смотришь, основания для назначения 11-метрового были, конечно, то есть.
Да, ну да, в Лиге чемпионов у Ювентуса, да.
Ну, я же говорю, каждый судья по-другому, разному трактует.
Да там мяч летел там в створ ворот у Ювентуса.
Ну, якби він поставив, ну, якби він не поставив, якби він поставив, ніхто би так само слова не сказав.
Ну да, то если он поставил, то его надо было на Днепрогэсе оставить вместо того дядьки, которого убрали там.
Да, я ж про это и говорю, да.
Та ні, Олександр Олексійович, ви упереджено ставитеся.
Знаешь.
Я вважаю, що тут можна було ставити пенальті абсолютно, і ніхто би слова не сказав.
Да. Ну, а я вам говорю, что не о чем говорить даже.
І далі атаки вже «Динамо». Яремчук вийшов, немає він зараз постійної ігрової практики. Бєсєдін виграє конкуренцію, Олександр Олексійович.
Ни практики не имеет, они имеют место в основном составе. Конкуренция – это самое главное, что должно быть в команде.
«Динамо» виграло, «Динамо» виграло, не можна сказати, що спокійно, але достатньо так авторитетно, солідно. Тобто команда створила достатню кількість моментів для того, щоб все-таки святкувати перемогу у цьому поєдинку і сказати, що перемога не заслужена, вона абсолютно заслужена. Може десь Вернидуб говорити про арбітрів, ну але знову ж таки, ми тут розділилися. Так що «Динамо» на даному етапі команда розганяється.
Еще один момент, наверное, самое главное. Выиграли первый раз за весь весеннюю часть чемпионата болельщики. Такой реакции болельщиков просто в весенней части не было еще.
Ну, дай Бог, дай Бог, будемо сподіватися, що вони все-таки в нас повірять в український футбол, підуть на трибуни, і для цього все буде добре.
Да, и ближайший матч, да.